Сергій Постолакі приїхав з Миколаєва до Житомиру спеціально, щоб взяти участь у виставці. Чоловік розповів, що займається різьбленням по дереву більше 10 років. Хотів, щоб його роботи побачили і в інших містах України, а також підтримати учасників бойових дій на Сході та їх родини.
Здесь все редкие породы дерева, которые у нас не растут, кроме ореха.
Тут всі рідкісні породи дерев, які в Україні не ростуть, окрім горіха.
А это все именно натуральные породы, это не крашеные, не поддержка для АТО.
Ці вироби з натурального дерева, вони не фарбовані. Це все у підтримку учасників антитерористичної операції, а також є можливість показати свої роботи.
Вот, и показать свои работы, что люди могут делать своими руками. Так же самое многие атошники приходят и не знают, чем заняться.
Показати, наприклад, учасникам бойових дій, які вже не воюють і не знають, чим тепер зайнятися, що можна робити такі гарні речі.
Вот, пожалуйста, можно посмотреть, какие вещи красивые можно Причем именно чисто ручные работы.
Власне, вироби своїми руками неважливо, чи це камінь, скло або дерево, важливо робити це від душі, тоді це виходить цікаво.
Каждый что может, там, стекло, камень. Разницы нету, но человек когда делает с душой.
Ідея виникла рік тому, говорить організатор виставки Юрій Лисак. Його надихнув психолог Роман Діденко, який теж долучився до цієї виставки. Юрій Лисак каже, багато людей бояться показати свої роботи.
І тоді народилася ідея залучити сім'ї атошників, сім'ї загиблих, поранених, от, показати їм, що є такий шлях, і витягнути їх на певну розмову, на певний показ.
Керівниця Центру соціальної допомоги учасникам бойових дій на Сході та їх сім'ям Сніжана Бадіон розповіла, що у виставці взяла участь дружина загиблого воїна Ганна Ярмолинська. Вона виготовляє мило ручної роботи.
Там є можливість через творчість подолати якісь свої внутрішні тривоги, якісь бар'єри внутрішні, і от представити їх у такому от вигляді творчому.
Люди до творчості приходять різними шляхами. От, я просто показую, що є різні шляхи, а людина має собі вибрати вже, якщо вона хоче цим займатися, вже вибирає свій шлях. Дерево, метал, глина, малювання.
Організатор виставки Юрій Лисак займається різьбленням по дереву понад рік. Ось ці світильники та годинники він робить з залишків дерев, які сам знаходить.
Що мені більше всього подобається із своїх робіт, це дитячі світильнички, і вони ж інтерактивні будиночки. Тобто воно світиться, але при цьому його можна використовувати просто як там кіндери і гратися. Значить, так само корінь абрикоси знайшов, він полежав у мене рік, я його зробив з нього щось цікаве.
А цю підставку зробив спеціально під власну колекцію бойових ножів.
Перший, четвертий і сьомий – це ножі зі мною пройшли всю війну. Значить, цей ніж подарували мені, зняли його з одного з сепаратистів в старому ДАПі. Ну, така подарунок мені хлопці зробили. От. І цей ніж з моїм рідним братом пройшов теж всю війну.
Відвідати виставку «Військовий сувенір» можна до 28 травня, а наприкінці літа Юрій Лисак планує організувати масштабний захід, ярмарку або фестиваль в підтримку учасників бойових дій на Сході та їх родин. Ольга Грубсікора, Сергій Базилюк. Новини на Суспільному.